Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному спалахнув скандал навколо роботи сервісного центру. Люди скаржаться на зловживання з електронною чергою. Кажуть, певні чоловіки бронюють талони, а потім їх продають. Як ситуацію коментують у сервісному центрі, дивіться далі.
У мережі шириться інформація про можливі махінації з талонами у Рівненському сервісному центрі. Містяни скаржаться на те, що отримати талон на обслуговування стало складно. Замість звичної процедури електронної черги невідомі приходять у центр, бронюють собі місця через термінал, але потім не використовують талончики за призначенням. Частину з них вони продають, а іншу просто викидають у смітник, блокуючи можливість іншим людям отримати послуги.
Якщо вони цього не роблять, то вони підсилають лівих людей, які забирають талончики на себе, викидають їх, а потім люди змушені перекупляти ці талончики на послуги сервісного центру в них за непідйомні гроші. Це стосується всіх категорій людей.
Керівник Рівненського територіального сервісного центру Юрій Опанащук у свою чергу зазначив, що зареєструватися для отримання послуги, як і раніше, можна через інтернет-сервіс або термінал у приміщенні. Також наголосив, що не слід звертатися за допомогою до сторонніх осіб.
Реєстрація в системі керування чергою згідно наказу 3.7 МВС відбувається безоплатно. Все здійснюється на встановленому законодавством порядку. То є ситуація, коли сторонні особи намагаються нав'язати певні послуги, але цього робити не потрібно. Тобто громадянам необхідно самостійно звертатись до територіального сервісного центру, допомога сторонніх осіб не потрібна для того, щоб зареєструватися в системі керування чергою.
Колишні військовослужбовці вважають, що подібні схеми підривають довіру до державних установ і принижують тих, хто ризикував життям заради майбутнього країни. Отже, подібні махінації вимагають бути припиненими, а відповідальні особи покараними.
І ми от і атошники, і я вже ветеран, от ми збираємося, бо це не за те ми воюємо і там положили своє здоров'я. І хлопці гинуть не за те, щоб тут наживалися на стариках, на пенсіонерах, на інвалідах. Оце наша така думка і це наша ініціатива.
Тож рівняни вимагають більшого контролю за чергою та прозорості в системі запису на прийом. Але чи можна буде покласти край цій схемі, питання наразі залишається відкритим. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному запрацює новий автобусний маршрут за номером 8. Він сполучатиме мікрорайони Північний та Ювілейний, а саме вулиці Мельника, Коновальця, князя Володимира, центр міста і далі на Ювілейний. На маршруті будуть задіяні комунальні автобуси. Про це повідомив начальник міського управління транспорту Василь Сливка. Новий маршрут частково дублюватиме колишній 65-й, який скасували кілька років тому. Офіційно запустять восьмий автобус після погодження з поліцією. На фасаді Рівненського ліцею номер 12 відкрили дошку пам'яті герою Олександру Потапчуку. Воїн загинув 20 грудня 2023 року на Донеччині. Більше про захисника дивіться у сюжеті.
У Рівному на фасаді ліцею номер 12 встановили вже шосту пам'ятну дошку. Цього разу меморіальну табличку відкрили українському захиснику Олександру Потапчуку, який добровольцем доєднався до війська.
Ми всі зібрались тут, щоб вкотре віддати шану та повагу моєму татові. Він, не задумуючись, у важкий для нас час встав на захист нашої країни.
Олександр Потапчук народився у Рівному, навчався у місцевій 12-й школі, затим здобув фах маляра-штукатура та відслужив строкову службу в армії. Працював на будівництві, а 25 лютого 2022-го, на другий день повномасштабного вторгнення, пішов у військкомат. Як розповіла класна керівниця чоловіка, Олександр завжди йшов на допомогу кожному.
Пам'ятаю його як учня, який гарно вчився, був хорошим другом, завжди був готовий прийти на допомогу. Пишаюся тим, що вчила такого мужнього захисника рідної землі.
Олександр разом з побратимами ніс службу на кордоні, затим їх направили у Торецьк, що на Донеччині. Там 20 грудня 2023 року захисник загинув під час ведення бойових дій.
Останній раз ми поспілкувалися. Він був навіть не то, що там зажурений, смутний, а такий, ну, як завжди, життєрадісний. І казав, ну, треба, так треба. Важко, важко покидати побратимів, згадувати їх. Будемо завжди. Вони остануться у нас в пам'яті.
Після освячення таблички рідні, побратими, учні та адміністрація ліцею поклали квіти до меморіальної дошки. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
8 років проведе за ґратами житель Рівненського району за вчинення смертельної ДТП на підпитку. Вона сталася у 2022 році. Водій Ауді виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з попутнім легковиком «Хонда». Чоловік, який був за кермом, отримав тілесні травми, а пасажир помер у лікарні. Винуватець ДТП був нетверезий. Відбулося фінальне засідання суду. Чоловік проведе за ґратами 8 років.
У місті Радивилів чоловік незаконно зберігав вдома боєприпаси. Його викрили поліцейські. Під час проведення обшуку за місцем проживання у 51-річного чоловіка вилучили близько 50 патронів та два гранатометні постріли. Слідчі розслідують кримінальне провадження. Лежаки для безпритульних тварин. Члени Рівненської обласної організації УТОС виготовляють спеціальні лежаки для безпритульних котів та собак. Їх зшиють з одягу, який люди вже не носять. Як виглядають лежаки для тварин, бачила Юлія Смаль.
Беремо ящичок, утепляємо його, тобто наповнювач робимо. От, щось м'ягеньке. Це на даний час одіяло ми накриваємо. Ще чимсь, то якась кофта, то от куртка. От, ось так. А тоді я обшиваю, щоб воно трималося.
Пані Галина показує, як виготовляє лежак для безпритульного песика. У Рівненській обласній організації Українського товариства сліпих відновили маленьку благодійну ініціативу для того, аби котикам і собачкам було тепло спати, з підручних матеріалів їм шиють лежаки.
Побачили ми в інтернеті, що такі тваринки, потребують таких ліжечок спальних, і ми вирішили це зробити. Скільки можемо, настільки ми і допомагаємо.
Вже понад 25 виробів виготовили в організації. До прикладу, пані Луїза дошиває 11-й лежак, цей для котика.
Якось я проходила містом, гуляла. Оце як похолодало. Скільки є бездомних котиків, ви знаєте, і так подивилась, вони лежать, полягали на ту мерзлу землю, зігріваються. Так їм холодно. І так захотілося, зробити добро.
Усі лежаки згодом передають у центр стерилізації, а також у благодійний фонд «Життя після 2022 року», який займається порятунком тварин. Там члени організації побачили незрячу кицю, саме вона їх зачепила та вмотивувала почати робити лежаки.
Чим ми можемо допомогти? Пенсія в нас невеличка, щоб купити якісь корми, це все. І ми вирішили знову ж таки, поприносили з дому різні підручні матеріали, теплі ковдри, шарфи і почали готувати лежачки, так як зараз дуже холодно.
Наталія Ковалінська, очільниця благодійного фонду «Життя після 2022 року», опікується домашніми тваринками, які залишилися без домівки. Тут їх підліковують, стерилізують та перетримують, допоки не знайдуться нові господарі.
В основному опікуюся котиками. Є, що звертаються люди, що десь знайшли, або я сама просто йду, мені часто на дорозі трапляються Чи йду в церкву рано, викидаю сміття, в смітнику зав'язані просто кошенята. Ну, так знаходяться. Є ще знайомі, які поверталися з відпустки, ось Золоце з Донецька, з Херсону в нас приїхала Зося з 6 дітками зразу після затоплення 10 червня. Діток прилаштували, Зося ще чекає якби свою долю, свою сім'ю.
Благодійний фонд наразі не має меценатів, тому тваринкам і допомагають небайдужі громадяни.
Люди з проблемами зору, можливо, не добре бачать, да, але вони мають велике серце, яким просто дивляться і шукають можливості теж, як допомогти. Вже не перший раз вони нам приносять лежаки для собак і для котиків наших. І ми дуже задоволені, і котики теж.
Загалом в Рівненській організації УТОС більшість людей займаються волонтерством. Зараз допомагають тваринкам, в майбутньому підтримку збільшуватимуть. Кажуть, робитимуть усе, що в їхніх силах. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині викрили чергову ухилянську схему. За даними слідства, чоловікам віком від 20 до 31 року через посередників шукали своїх клієнтів та забезпечували їм об'їзд блокпостів. За свої послуги зловмисники отримували 6 тисяч доларів. У організаторів схеми правоохоронці вилучили мобільні телефони та готівку. Двом чоловікам повідомлено про підозру. Третьому спільнику, який наразі знаходиться за кордоном, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Завтра, 22 лютого, на Майдані Незалежності рівняни попрощаються з двома захисниками – Павлом Ковальчуком та Олександром Дубичем. Чоловіки віддали своє життя у боротьбі за Україну. Прощання розпочнеться об 11:30 на Майдані Незалежності. Прийдіть та віддайте останню шану героям. Наразі у мене все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах. Мирних вихідних. До зустрічі на сфері.